Навіть сама красива річ на найкрасивішій дівчині перекреслить всі ваші старання, якщо вона не випрана, не попрасована, в плямах або з неї стирчать нитки. Чорний одяг – це ще один пункт, якому потрібно приділити особливу увагу. Адже саме на чорному дуже сильно видно всі пилинки, мусоринки, ворсинки. Чисте взуття. Навіть в саму погану погоду видно, хто чистив свої чоботи, а хто ні. Ще один пункт – волосся. Про нього говорити особливо незручно. Але цим грішать всі без виключення, я теж. З брудною або трішечки бруднуватою головою гарно виглядати не вийде. А взагалі, як кажуть французи, якщо ви погано виглядаєте, просто помийте своє волосся. Якщо ви протягом дня задаєте собі питання, мити чи не мити волосся, відповідь однозначна – мити. Ще один маркер охайності – манікюр. Я розумію, що це чисто жіноча проблема, але якщо у вас трішки сколовся лак, виглядати охайно на сто відсотків вже не вийде. Тому якщо ви хочете виглядати презентабельно, слідкуйте не лише за своїм зовнішнім виглядом, а й за виглядом вашого одягу. Цього року в мене ідеальний гардероб. Покажу, як я займаюсь підготовкою образів заздалегідь. Всі речі, які на мені в цьому відео, нові, і їх потрібно стилізувати. Я обов'язково все міряю, підбираю взуття та аксесуари. Ці речі я замовляла на європейському сайті, але в них є доставка в Україну. Далі кожен образ я розкладаю на рівній поверхні, включаючи аксесуари, і фотографую на телефон. В мене є окрема папка стиль, куди я зберігаю всі образи. Цей образ я хотіла ще з літа, в мене були сумніви щодо нього, але вони даремні. Він просто клас. Взимку буду його носити з чорними ковбойками та пальто. Костюми коштували в районі п'ятдесяти євро, і в мене є промокод на знижку вісімнадцять відсотків. Залишу його під відео. Образ класний, також його фотографую. Крім костюмів, я замовила ще дві кофтини. Перший – це ось такий светр під горло, вчора в ньому ходила на вечерю. До речі, він досить теплий. Він виглядає дуже цікаво і відрізняється від тих светрів, до яких ми звикли. Один і той же одяг, але в залежності від сумки та взуття образ змінюється кардинально. І ще одна кофтина, яка теж виглядає просто вау. Її можна стилізувати в будь-який образ, мені подобається ось такий, але класно буде виглядати і з джинсами. Я кайфую від свого гардеробу цієї осені. Я позбуваюся від тривоги. У мене такий стан буває не часто, але сьогодні саме такий день. В такі моменти я відкладаю телефон і починаю займатися звичайними рутинними справами. Мене дуже заспокоює процес прибирання, чистки і розхламлення. Якщо в будинку немає що прибирати, я роблю повноцінний глибокий догляд за собою. Я нанесла пілінг для шкіри голови і поки він працював, змінила постільну білизну. Змиваю пілінг і наношу кондиціонер. Відчуття просто кайф. Поки кондиціонер працює, завантажую пральну машину. Коли в мене тривожність, я навіть не слухаю музику, я все роблю в тиші. Далі роблю глибоке очищення шкіри ензимною пудрою. До речі, це найочікуваніший продукт від Mary Fresh. Також ензимну пудру я використовую для шиї та зони декольте два-три рази на тиждень. Шкіра в зоні декольте стала більш гладкою та сяючою, і взагалі її стан дуже змінився. Ви теж витираєте всі поверхні тією ж серветкою, що витирали обличчя. Далі наношу ензимний пілінг від Mary Fresh на десять хвилин. Сам пілінг прозорий і має дуже приємний аромат. Ще один пілінг від Mary Fresh, він вже закінчується, теж мені дуже подобається. Взагалі регулярне використання косметики з ензимами допомагає шкірі залишатись гладкою та сяючою. Далі я сушу волосся, новинок ніяких немає, в мене всі ті ж продукти. І наостанок ретельно мию всі пензлики і гребінці. Цей процес мене дуже заспокоює. Люблю, коли брудне стає чисте. Вперше на такому заході. Нас запросили на гала-вечір, організований Феррарі для презентації нового авто. На таких заходах завжди є дрес-код. Волосся вклала за допомогою мусу для об'єму від Burn Accent. Без додаткових засобів для об'єму моє волосся виглядає прилизаним і схоже на соплі. Тому використовую ось цей мус, коли на вулиці висока вологість. Ось цей шампунь для об'єму теж класний, але він закінчився. Замовляла ще влітку у офіційного дистриб'ютора. Далі парфюм. На цей вечір я обрала аромат Ультиматум. І мій образ на вечір – це комбінезон від Елізабета Франчі та жакет від Zara. Макіяж такий, як завжди, додала лише стрілки. Зараз не можу себе уявити з макіяжем Smoky Eye, хоча раніше завжди з таким ходила. Ми приїхали у Флоренцію, живемо в тридцяти кілометрах від міста. Поки я йду по червоній доріжці, скажу про те, що вечір закінчився дуже непередбачувано. На нас ззаду накинувся наш знайомий, а потім обізвав мене шльондрою. Після аперитиву нас запросили в зал, де буде презентація авто та вечеря. Мені подобається знаходитись в компанії заможних людей, завжди цікаво, про що вони спілкуються і як себе поводять. Ну і, звичайно, стиль. Обожнюю розглядати, хто і в чому. А ось момент, заради якого ми тут зібрались. Ferrari Roma Spider. Колір просто неймовірний. Ferrari зробила нову кольорову гаму для своїх авто. Пишіть в коментарях, чи хотіли б ви побувати на такому заході. Сьогодні дуже насичений день. Поки я фарбуюсь, приїхав кур'єр і привіз бігову доріжку. Зараз я збираюсь на сніданок, а потім на роботу. А ввечері ми запрошені на гала-вечерю, яку організовує Феррарі. Я вперше буду на подібному заході, зніму про це відео. Ну а я тим часом закінчую свій макіяж і думаю, що мені одягнути. Зазвичай кожну неділю я продумую собі сім луків на тиждень, але вчора в нас були друзі, тому я на це не мала часу. Але в мене дуже універсальний гардероб і часто я купую речі образами. Тому вибір свій зупинила на джинсах і супер сексі кофтині від One by One. Джинси теж One by One. На їхньому сайті дівчинка була в такому ж образі, зверху на ній було пальто, в мене пальто немає, одягаю тренч. Довжина джинс просто ідеальна, якраз закриває каблучок на ковбойках. Образ простий, але дуже класний. Тренч у мене від Burberry, сумка Louis Vuitton, ковбойки Primadonna, стара колекція, окуляри Prada. На наступні десять днів це єдиний бездощовий день. А ще на цьому тижні їду у Флоренцію, планую шопінг. Ну як шопінг? Їду за резиновими чоботами. Ну все, я на сніданок і на роботу.
Сьогодні я не працюю в офісі, тому день починаю не з круасанів, але з кави. Її п'ю кожного дня без виключення. А зараз п'ю її ще з більшою насолодою, адже її для мене робить мій рідний брат. Ідеально підібрав для мене смак та сорт. Думаю, для багатьох це несподіванка, що в мене є ще один рідний брат. Одному чотири, а іншому двадцять шість. Він працює на обжарці кави і все знає про смаки та сорти. Бренд кави, де він працює, називається Twinkie Coffee Roasters. Якщо вам цікаво подивитись на мого брата, він являється головним героєм багатьох їхніх відео. Поки заварюється кава, я собі роблю тости з авокадо, а посилання на каву я залишу під відео. В авокадо я додала перець, сіль, орегано та паприку. І раз я почала про каву, скажу, яка моя улюблена. В маленькій пачці профіль смаку – це зелене яблуко, молочний шоколад та родзинки. Вона трішки з кислинкою, її п'ю рідко. А це моя улюблена, адже тут профіль смаку шоколад, горіхи, цитрус та прянощі. Сьогодні до нас прийшла справжня італійська осінь. Тепер дощі будуть майже кожного дня, аж до січня місяця. Каву я завжди п'ю після їжі і не запиваю нею продукти. А зараз потрібно розібрати ось цей безлад, тому що в мене вже починає сіпатись око. Я не люблю жити в хаосі, в мене має бути все організовано. В мене дуже багато різних баночок, так, всім цим я користуюсь. Хоч і баночок багато, але вони всі маленькі і швидко закінчуються. Гідрофільна олійка від доктор Ceuracle закінчилась, вона класна, купую вже вдруге. Пілінг від Rosabella для шкіри голови закінчився, мені сподобався. Закінчився також ароматизатор для авто від Miut і парфюм від Dior.